Більше про енергетичну систему і про наше майбутнє в таких важких умовах будемо говорити із президентом Центру глобалістики «Стратегія двадцять один», експертом з питань енергетики Михайлом Гончаром. Він, сподіваємося, із нами на зв'язку. Пане Михайле, вітаємо вас. Слава Україні!
Доброго вечора, студія, глядачі. Ну, от можу в такому голосовому режимі спілкуватись, <laughs> на жаль, не можу у відеоформаті із-за відсутності електроенергії і інтернету.
Дякую. Дякуємо і за таку можливість. Ми вже пристосувалися до цих умов. Наші глядачі вже свідомі того, що ми у таких умовах змушені користуватися телефонним зв'язком, поки немає у нас можливості доєднувати скайпом через відсутність світла. Пане Михайле, от щойно ми озвучували інформацію про те, що Україна тестово протестувала імпорт електроенергії зі Словаччини. І тут така, на жаль, ситуація у нас виходить, що ми хотіли експортувати електроенергію, на цьому заробляти, а тепер змушені імпортовувати її. На вашу думку, чи це вихід із ситуації і скільки нам потужностей потрібно для того, щоб врегулювати ситуацію, стабілізувати на енергетичному ринку?
Ну, якщо говорити про наявні потужності ліній передачі електроенергії, то їх достатньо. Питання в тім, скільки нам знадобиться, які обсяги імпортувати електроенергії, тут однозначної відповіді, ну, навряд чи може бути по одній простій причині. Зараз маємо одну ситуацію з кількістю уражених об'єктів генерації. Яка буде ситуація, там, скажімо, через місяць, там, два і так далі, ну, ніхто цього реально не спрогнозує. Але важливо те, що тестове випробування здійснено. Ну, власне кажучи, якби операції, експортно-імпортні операції з електроенергією, вони не є новими. Просто раніше вони робилися в режимі енергоострова, Бурштинського енергоострова, а, і тільки так можна було це робити. А після долучення України до європейської енергосистеми, ми пам'ятаємо, що це відбулося якраз наприкінці лютого, початку березня, коли, а, власне, розпочалось повномасштабне вторгнення російське, ми маємо більше технічних можливостей. Однак потрібно брати до уваги і ту ситуацію, що становище на європейському і, зокрема, центральноєвропейському сегменті електроенергетичного ринку, воно теж доволі мінливе. Наприклад, зараз є там надлишок електроенергії, ми можемо його взяти за більш-менш нормальною ціною. Яка буде ситуація пізніше, ну, складно сказати. І, відповідно, якби, звісно, що будемо орієнтуватись і по ціновій кон'юнктурі на європейському ринку, і по потребах, які будуть виникати. Тобто це доволі гнучка система, і звісно, що не випадково Укренерго зробило зараз всі ці приготування, щоб принаймні з технічної точки зору ми могли скористатися нагодою у випадку виникнення якихось критичних дефіцитів.
Пане Михайле, ми протестували зі Словаччиною. З якими ми країн, з яких країн ми ще можемо імпортувати електроенергію і до чого нам надаються технічні наші можливості, звідки брати її?
Ну, традиційно завжди було так, що ті сусідні країни Центральної Європи, вони і мали відповідні лінії електропередач, це ще з радянських часів, і відповідно здійснювався експорт електроенергії в Польщу, Словаччину, Угорщину, Румунію. От ці чотири країни, власне кажучи, і є нашими основними партнерами по експортно-імпортним операціям з електроенергією. І бувало так, що коли нам було необхідно, то ми брали також із європейського ринку там якісь обмежені обсяги електроенергії. Тому тут, в принципі, нема нічого нового. Я говорю, що проблемна ситуація може бути в кожній з цих сусідніх країн в зимовий період, оскільки ми не знаємо, коли які піки споживання виникнуть, яка це залежатиме, в принципі, від погодних умов в той чи інший період. Ну, але я думаю, що все-таки така європейська енергетична солідарність візьме гору, тому що ми вже не просто країна-сусід Європейського Союзу, ми кандидат-член Є С. Більше того, ми, якби можна сказати, що в технічному сенсі ми вже секторально інтегровані в європейську енергосистему. Саме головне, щоб на європейському енергетичному ринку, ну, був той необхідний надлишок електроенергії, яку ми зможемо собі імпортувати у випадку виникнення нагальної необхідності. Ну, а вона, очевидно, буде. Ми це вже бачимо.
Та, ну, власне, говорячи про сусідні країни, ми спостерігаємо за тим, що і в Молдові готуються до відімкнення світла і передбачають, що через, е, оскільки російський концерн «Газпром» може припинити постачання газу, відповідно, вони не зможуть отримувати електроенергію з молдавської ДРЕС і теж готуються до таких собі віялових відключень. Чи не стане це додатковим тягарем для отримання нами електроенергії цієї балансової?
Ну, власне кажучи, Молдова не такий крупний споживач електроенергії, якщо брати правобережжя Молдови. Там основний споживач електроенергії, яка виготовляється з російського, знову ж таки, газу, це лівобережжя, де знаходиться основна промисловість. Тому я не думаю, що там виникнуть якісь для нас серйозні навантаження, додаткові там, і тим більше, що Ну, якоюсь мірою може посприяти і Румунія в молдовському випадку. Ну, в принципі, проблеми, безперечно, будуть, тут потрібно дивитися відкритими очима на все це. Але, знову ж таки, мені не здається, що вони носитимуть якийсь фатальний характер.
Пане Михайле, ми із вами е, у попередні роки найчастіше спілкувалися як з, так би мовити, адвокатом провалу ініціативи «Північний потік два». І дивіться, як воно сталося. Зараз це все питання на гальмах. І водночас Міжнародне енергетичне агентство заявляє про те, що світ опинився на межі найбільшої енергетичної кризи всіх часів. І очевидно, що нам зараз доведеться шукати якісь альтернативні шляхи для того, щоб ми могли існувати в тих умовах, до яких звикли, а не в первісно-общинному ладі. Так, на вашу думку, як експерта, як нам жити далі і де цих альтернативних шляхів шукати?
Ну, якщо ви маєте на увазі газовий сегмент, то, власне кажучи, варто згадати, що з двадцять п'ятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року, тобто практично вже майже рік, ми не імпортуємо від «Газпрому» жодного кубометру, кубометру газу. Як бачите, життя не зупинилось, хоча нам багато пророкували з Москви, що все, без російського газу Україна пропаде. Як бачимо, і Європа не пропала. От коли російського газу на європейському ринку стало порядка семи відсотків замість сорока шести рік з невеликим тому назад, ми бачимо, що і ціни стабілізувались, і якби зникли і політичні турбулентності на, в, в європейському газовому ринку. Росія намагається їх роздмухати. Тому світ клином на цьому російському газі не зійшовся. Інша справа, що якби збудувати якусь альтернативу у вигляді трубопровідного, трубопровідного проєкту, ну це роки і мільярдні інвестиції. Ставка, очевидно, робиться сусідніми країнами на скраплений газ, і ми можемо це до певної міри також використовувати. Але я думаю, що так чи інакше для нас передусім буде важливо використати власні газові ресурси. Як тільки вдасться вигнати агресора Росію за межі кордонів України, потрібно форсовано розвивати газовидобуток на Сході. Там і так процес пішов вже. І, власне кажучи, ми ж по газу на понад дві третини закриваємо зараз наші потреби власним газом.
Угу.
Це вже ситуація принципово інша, що була там років з десяток тому назад, коли ми понад дві третини газу імпортували, імпортували з Росії.
До... Добре, і з газом ми розібралися, та з газом ситуація зрозуміла.
Тому, в принципі, у нас тут,
А з електроенергією, наскільки ця вся ситуація, як каже Міжнародне агентство, така кризова за багато-багато років, посприяє тому, щоб ми шукали альтернативні джерела в інших галузях, вітрова енергія, сонячна енергія і так далі. Чи це якась лише краплинка у морі?
ну, ми надто захопилися альтернативною енергетикою. З одного боку, це якби бути в тренді, але з іншого боку, от зворотний бік медалі, і, до речі, це, це важливо розуміти, тому що це нестабільна енергетика, вітрова і сонячна. Коли вітер не дме і сонце не світить, і електроенергії від цих потужностей немає, в енергосистемі утворюється велетенський провал. От я один приклад приведу, що за період, починаючи десь там з шістнадцятого по двадцять перший рік, у нас набудували більше шести гігават енергетики сонячної і вітрової. Для порівняння, це потужність Запорізької атомної, вона теж шість гігават. І відповідно, ми ж пам'ятаємо двадцятий рік, коли виникли серйозні дисбаланси. Тому нам потрібна маневрова енергетика. У нас базова енергетика – це атомна, і нам потрібно її далі розвивати, відповідні проекти вже є. Але потрібна маневрова енергетика. А це якраз гідроенергетика, але ми тут маємо обмежені можливості за обміління рік і не, не маємо можливості сильно повнити наші гідроресурси. Вугільну енергетику розвивати, яка теж є маневровою, але це якби крок у майбутнє, в минуле, це вже було. А, і тому потрібно буде дивитися з точки зору того, щоб а, з одного боку розвивати новітню атомну енергетику, з іншого боку а, впроваджувати в енергосистему а, те, що називається енергосховище. Тобто, образно кажучи, велетенські пауербенки, якими ми користуємося для зарядки мобільних телефонів, а для того, щоб надлишок електроенергії зберігати, а у випадку виникнення якогось провалу в енергосистемі потім все це запускати. Тобто питання не в тім, що у нас бракує потужностей. Питання в тім, що у нас бракує маневрових потужностей, і це тоді негативно впливає на роботу базової атомної генерації. Тому нам потрібно буде зробити, і, власне кажучи, от те, що відбувається зараз, ураження наших об'єктів генерації теплової, це означає, що так чи інакше ми повинні будемо зробити реконфігурацію нашої всієї енергосистеми і передусім генерації.
Підготуватися до різних сценаріїв. Фактично підготуватися до різних сценаріїв. Я тут собі пригадала, до мене вчора приїхав знайомий, і я дивлюся, він авто поміняв, їздив на бензиновому автомобілі, а приїхав на електро. Я кажу, у тебе нове авто. Він каже, не питай, дуже я вчасно поміняв своє авто на електро. Тепер не знаю, що мені робити, чи мені продавати його і повертатися до бензинового. І це до теми того, що треба бути готовим до різних сценаріїв і до теми вашої заяви про маневреність, пристосовуватися до різних ситуацій, бо сьогодні може знадобитися електроенергія, а завтра бензин.
А краще користуватись скрапленим газом.
Або ходити пішки. Ну і
Ну так, ви правильно казали ще й про те, що е, ця відновлювальна електроенергія від сонця і від вітру, не можна попросити вітер дмухати сильніше, тому що двадцять людей вирішило попрати, а ще сорок вирішило включити мікрохвильовку. Тобто повинен зберігатися баланс в електросистемі. Якщо вітер не дме сильніше, то і електрики немає звідки взяти. Тут ще питання до е, тої самої екологічності електроенергії, до чого йшла Європа, але стикнулася тепер спочатку з випробуванням російським, а далі випробування китайське. Адже ж по деяким е, викопним і речовинам, не лише викопним, а й тим, які виготовляє Китай, для електромобілів і для такої ощадності електричної, там залежність Європейського Союзу подекуди складає дев'яносто відсотків. Як гадаєте, вони зроблять висновки після російської історії про диверсифікацію і там?
Ці висновки вже зроблені Європейським Союзом, до речі, ще позаминулого року. І якраз Україна в полі уваги Європейської комісії з точки зору використання можливостей наших надр, зокрема в тому, що стосується літію, якраз в спільних інтересах з тим, щоб розробляти поклади і, відповідно, ми тут поруч з Європейським Союзом і бачимо себе інтегральною частиною цього об'єднання. Порівняно там, що десь Китай, і який якби висуває свої певні умови. Тому в Європейському Союзі це якраз усвідомили, в Сполучених Штатах так само. І, в принципі, зараз я думаю, що з боку, з позиції якраз європейських підходів можна отримати ефект синергії, який буде важливим і для нас з точки зору розвитку всього ланцюжка виробництва, починаючи від видобутку і закінчуючи, ну, виготовленням акумуляторів, скажімо. І, відповідно, це позитивно і для наших європейських сусідів. Тому тут можна сказати, що процес пішов. Інша справа, звичайно, що для того, щоб отримати бажаний ефект, ну, власне, треба Знищити російську загрозу як таку, а і потім підуть інвестиції і відповідні розробки.
Ну і на завершення, пане Михайло, сьогодні Національний банк України оприлюднив прогнози щодо зростання цін на пальне. Кажуть в регулятора, що уповільнився процес підняття цін, але можна очікувати, що пальне буде підійматися на приблизно двадцять відсотків в ціні. За вашими оцінками, що буде відбуватися на цьому ринку?
Ну, я думаю, що так буде відбуватись. Тут не треба мати ілюзій, тому що будь-які турбулентності на ринку, а вони будуть, я маю на увазі не тільки на нашому ринку, але на європейському так само, вони будуть провокувати підвищення ціни. Тому не потрібно себе тішити ілюзіями, що десь там от уряд щось заморозить, щось там, якісь субсидії кине там, чи якісь податки зніме. Податки теж потрібні в бюджеті, тим більше в бюджеті воюючої країни. А, тому я не виключаю, що це буде. Звичайно, сказати, там буде це п'ять відсотків чи двадцять п'ять відсотків, ну, можна тицнути пальцем в небо. От, але потрібно просто чесно говорити про те, що таке підвищення буде.
Дякуємо вам за чесність і за експертну оцінку. Михайло Гончар, президент Центру глобалістики «Стратегія двадцять один», експерт із питань енергетики. Сподіваємося, наступного разу світло у вас буде і ми зможемо побачитися завдяки скайп-зв'язку. Слава Україні!
Героям слава!